Капеланське благословіння на п'яте серпня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Господь чотири тисячі народу наситив всіма хлібами і декілька там рибками. Ви знаєте, ми чуємо чергове чудо, яке Господь сотворив. Але ніколи ми не задаємо питання, а навіщо Він це робив взагалі? Навіщо Він е, робив, примножував хліба таким неприродним способом? Не купляв, а взагалі просто чудо робив. Навіщо він по воді ходив? Навіщо він без пігулок, без е, операцій або без там якихось мазей е, зціляв хворих, е, розгинав е, цих згорблених, е, давав зор сліпим? Навіщо це все? Ви знаєте, мені здається, щоб е, сталося головне чудо, щоб людина е, повірила в нього, та, яка була тоді, повірила в нього, покаялася і прийняла його Сином Божим, тим, ким він і прийшов, і представився. Щоб вона повірила в Отця Небесного і прийняла Отцівство Його, повірила в Сина Божого і повірила в Духа Святого, який дається нам. І тоді сьогоднішньому мені, який це бачить, і мені це треба зробити. Мені треба повірити в нього, покаятися і прийняти його в своє життя. Амінь.